Я впевнена, що цей кемп стане для мене поштовхом. Я просто впевнена на двісті відсотків і хочу, щоб для кожної з вас так само, щоб життя змінилось, змінилось в кращу сторону, і що ми дійсно почали жити, любити життя, рухатись далі.
Тільки недавно це зрозуміло, що ми повинні жити. Не бійтеся жити, дихати, навчатися і, мабуть, любити один одного. Ми закрилися в собі, довіряти один одному. Бо є погано багато людей, але є і багато добрих.
Об'єдналися одним, це спільним тим, що ми хочемо знайти себе. Це хочемо ми цього чи не хочемо, але ми заради цього і приїхали, бо ніхто б із нас би так просто не залишив усе і приїхали дізнатися, а хто я і чого я далі маю жити. В даній організації я хочу передати цю, да, свічку, а не свічку, а саме полум'я, полум'я надії. Щоб в подальшому ця надія була не тільки для нас, а і для інших дівчат.